Всім привіт! На останній риболовлі таки добив я свій старий шнур. Дув сильний вітер, не замітив, як петля на шпулі появилась, і на закиді сталася борода. Прийшлось метрів десять-п'ятнадцять шнура відрізати, і бачите, тут залишилось ну, ще п'ятнадцять чи двадцять метрів, просто не можна було вже його закидати. Сталася ось така неприємна ситуація. Дує вітерець і бачите, сталася у мене борода на шнурі. Зараз я вам покажу, що з цим потрібно робити. Звісно, я його вже не розпутаю, тому шнур потрібно відрізати там, де борода, змотати в моточок невеличкий і заховати в карман. На берег викидати не потрібно. В карман заховали, а вдома я вже викинув смітник. Змотав ось такий моточок, і все, можна його заховати в карман, вдома викину. Тому зараз я намотаю новий шнур, який нещодавно купив у нас в магазині. сто метрів, товщина нуль цілих один міліметр, і заплатив я за нього десь п'ятдесят гривень чи сорок дев'ять гривень, не пам'ятаю, як ціна ціна була. Ось цей старий шнур викидати не буду. Я його намотаю на якусь стару бабіну від шнура чи від ліски. І коли мені потрібно буде примотати кільця до спінінга, я використаю ось залишки цього шнура. Намотаю ось такий бюджетний шнур, купив його нещодавно по акційній ціні за сорок дев'ять гривень, сто метрів, товщина нуль цілих один десятих. В коментарях під відео писали, що шнур поганий, часто петлі з'являються, може бути борода. Ну, буду слідкувати, а якщо і дійсно він такий поганий, то сорок дев'ять гривень за сто метрів це не такі вже й великі гроші. Ну, тому що якісні шнури, навіть ті, які продають в українських магазинах, ну, зараз трошки важко купити. Знаєте, яка ситуація. Залишки шнура зі шпулі зараз змотаю на ось цю бабіну. Є у мене тут бекінг з ліски, і коли я минулого разу намотував сюди шнур товщиною нуль цілих один десятих міліметра, то відміряв бекінгу рівно стільки, щоб до кінця бортика шпулі залишався один або два міліметри. Ну, зараз подивимося, чи підійде цей бекінг під новий шнур, чи потрібно буде або додати, або відрізати залишки від бекінга.
Ось такий бекінг у мене зі старої волосіні. Волосінь зі шнуром я з'єднав за допомогою вузликів. Були такі випадки, коли вже шнур закінчувався, треба було робити дуже дальній закид, і ось цей вузлик пролітав через кільця спінінга, і проблем ніяких не було. У мене там десь залишалось метрів сорок шнура, і коли робив закид, ну, метрів п'ятдесят-шістдесят навіть скажу, ну, за вітром, звісно, дуже важка приманка була. Весь шнур вилітав, і ось ця ліска теж вилітала. Проблем не було, тому зараз новий шнур примотаю на тих самих вузликах, як це було минулого разу. Прив'язав я шнур до волосіні і зараз буду намотувати цей шнур на шпулю котушки. В інтернеті бачив поради рибаків, перед тим як намотати шнур, бабіну потрібно кинути у воду. Дехто кидає відро з водою, дехто на березі водойми кидає бобіну у воду і так намотує шнур на шпулю, а я не буду його намочувати, просто намотаю в домашніх умовах сухий шнур на шпулю та й все. Єдине, що хочу зразу наголосити, ось цей вузол потрібно буде розмістити на краю шпулі бортика. Ну, я його буду розміщати біля передньої сторони бортика. Ось цей вузлик ліска зі шнуром я розміщаю під ось цим переднім бортиком. Ну, як буде сто метрів шнура, цей вузлик не буде ні на що впливати. А ось коли вже залишиться сорок-п'ятдесят метрів, тоді, як він буде посередині шпулі, буде шнур вилітати майже весь, буде чіплятися за ось цей вузлик, коли він буде посередині шпулі. А так, під ось цим краєм він заважати не буде. Котушку я примотав до зимової вудки і буду зараз намотувати шнур на шпулю. Як ви замітили, шпуля в мене лежить на поверхні, і коли я намотую шнур, ну, вона котиться в різні сторони. Для того, щоб цього не було, потрібно шнур протягнути через товсту книгу, наприклад, або через журнал якийсь. Але я цього не роблю. Мені і так зручно. Я не спішу, акуратно намотую шнур, і при цьому зажав його між двома пальцями.
Це робиться для того, щоб шнур на шпулі намотувався рівномірно і не було всяких таких невеличких петельок, тому що ось ці петельки в майбутньому будуть появлятися на шпулі все більше і більше, появиться тоді борода і частину шнуру прийдеться відрізати. Ну що ж, в мене треба зараз перемотати цей шнур на шпулю і тоді покажу, яка намотка і скільки шнура влізло на шпулю. Шнур уже повністю заповнив шпулю, а на бабіні ще є. Значить, цей шнур товщий, як той, що в мене був минулого разу. І тепер те, що я не люблю саме більше, потрібно шнур зі шпулі змотати знову на бабіну, викинути весь бекінг і намотати шнур заново. Ну, нічого не зробиш. Якщо цей шнур домотати на шпулю, з першого закиду буде борода, шнур злетить і метрів тридцять-сорок, я думаю, по-любому прийдеться відрізати. Тому потрібно все це діло переробити. Змотав я бекінг з волосіні на пластикову бабіну. Була у мене, мабуть, зі старого шнура чи з ліски, я не пам'ятаю. І як бачите, не смітити – це дуже добре. Я вдома намотую шнур на шпулю, в мене остається запасна пластикова бабіна разом з коробкою. Ну, а знаю таких, навіть важко їх назвати людьми, прийде на водойму, кине пластикову бабіну зі шнуром у воду, намотає шнур на шпулю котушки, а та бобіна, відповідно, йде або на дно водойми, або плаває на поверхні. Тому не смітіть, будь ласка, на природі. А я буду зараз намотувати шнур на шпулю котушки. Надіюся, шпулі вистачить. Намотав шнур на шпулю до края бортика десь два-три міліметри. Що можу сказати? Бекінг я тут не використовував. Товщина шнура нуль цілих одна десята міліметра, сто метрів. Попередній шнур був теж товщиною один міліметр, і я використовував бекінг. А тут цей шнур намотував вже без бекінга. Явно тут немає нуль цілих одна десята міліметра, нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять, думаю, запросто. Ну, на жаль, в мене немає мікрометра, тому не зможу я поміряти. Надіюся, скоро вдасться поїхати на риболовлю, половлю цим шнуром і напишу свій відгук. Розкажу, задоволений, незадоволений цим, можна так сказати, супербюджетним шнуром. Ціна дуже сильно радує. За акційною ціною була сорок дев'ять гривень. Подивимося, як він себе покаже в ділі. До зустрічі, друзі!